Як виконувати лабораторну роботу про поверхневий натяг рідини? Перше. Прочитати інструкцію. У нас є крапля води, яка буде витікати із шприца. Нам треба знайти діаметр шприца. І для цього ми скористаємося шпажкою. Е, можна користуватися зубочисткою, але в мене зубочистка мала і вона провалюється всередину. Тобто саме тут я маю поміряти діаметр. Для цього я скористаюся штангенциркулем. Як ним користуватися? Перше. Тут є для, для внутрішніх і для зов... для е, отворів, і для діаметра. Так. Фіксую, щоб не, не совалося. Тепер дивлюся. Спочатку дивлюся, де отут нижній знаходиться нуль. Він знаходиться в мене два міліметри. І тепер, щоб знайти десяті частини, я маю подивитися, яка оце з нижніх ліній співпадає з верхньою лінією. Так. По тому, що я бачу, це три. Тобто в мене діаметр дві цілих три десятих міліметра. Я це собі запишу. дві цілих три десятих міліметра. Цей діаметр у мене змінюватися не буде. Тепер із склянки набираю. Я наберу або п'ять мілілітрів, або два мілілітра води. О, два мілілітра води. І тепер починаю крапати. Запишу, що в мене об'єм був два мілілітри. І тепер крапаю так, щоб воно відбувалося повільно. І краплі считаю. один, два, три, чотири, п'ять. Зробимо спочатку. І так, два мілілітра набрала. І треба помаленьку крапати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять. Там уже нічого немає. двадцять дев'ять крапель.
Фіксуємо це і далі обраховуємо за ось цією формулою. Сігма дорівнює ро В G N P T. Обов'язково переводимо міліметри, ой, міліметри в метри, мілілітри в літри. Дослідів робимо таких три.